Мікс безрукавочок екстрової якості, вагою 10 кг, ціною 6 євро за кілограм. І перше це в нас буде ось така легесенька безрукавочка в шоколадному кольорі, гарного розміру, 50-го аж. Далі в нас буде, безрукавочка на флісі. Має бути дуже тепленькою, розмір, на жаль, не вказаний, але я думаю, що це така гарна елічка. Наступна у нас буде в трендовому кольорі хаки, подовжена, також гарний великий розмір, як бачите. Розмір 58 аж, як заявляє нам виробник. Наступна це в нас буде ось така тканинна жилеточка. Розмір елічка. Знову теплесенька балонова, чоловіча, розмір XL. Наступна чорна жилетка, також всередині на флісі. Ззаді спинка ось таких паєтках. Також гарно виглядає, 42 розмір. Наступна знову шоколадна. Це дуже трендовий колір. Наступна оранжева, але на дотик вона така, як вельветова, якась чи велюрова. Дуже класна. Знову чоловіча балонова, ось така. Розмір L. Але я би навіть сказала LXL. Знову тканинна жилетка, ось такі ромбики, класні пошиття. Наступна чорна. Також чоловіча, може навіть і робоча. Ніфіга собі, Прада. Да, Прада. Чікс. Класно. Йдемо далі. О, знову класна жилетка коричнева, стильова, великий розмір, і вона в такий рубчик. Ну, також вельветова. Наступна це у нас буде така безрукавка-вітровка. Вона супер легенька. Знову жилеточка в бежевому кольорі. Далі в нас буде жилетка на замочку, на закльопках. Теж гарний розмір, такий досить. Молочна. На ось таких масивних гудзичках. Вона маленька, я думаю, і стесечка. Знову балонова чорна. Така легуська. Ой, ця вже така буде прям поплотніша. Мені здається, як і чоловіча, так і жіноча може бути. Розмір елічка. Багато кишеньок, думаю, це буде дуже зручно. Знову чоловіча синенька така 100 грамівочка. Так. Ось така класна тканинна всередині на флісі. Також великий розмір, думаю, 51-й, 52-й точно. Тканинна жилеточка така до роботи.
Так, оце така жилетка в нас буде з жатки. Розмір 42. У нас тут буквально залишається декілька одиниць. Це ось така легенька, також балонова. І остання це у нас, джинсова жилетка. Ну, вона дуже гарна, дівчата. На зав'язочках. Може, це навіть як джинсове плаття якесь. 36 розмір. Виглядає супер круто. З кишеньками. Тому для замовлення ви можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів і забрати цей бомбезний лот жилетки за 6 євро кілограм.